Нещодавно було відкрито кримінальну справу проти однієї з найголовних пособниць рашистської секти «Рацирс» в Україні. На хвильку, «Рацирс» – це один з головних інструментів Кремля у розпалюванні ненависті проти українців і підготовці війни з Україною. Але Україна – це вам не Росія, і тут рашистську пропаганду ми терпіти не будемо. Ось подивіться на обличчя цієї панянки. Це Ірина Кременовська. Вона неодноразово публікувала статті у підтримку російської пропаганди в Україні, організовувала нападки на проукраїнських діячів, релігіознавців, патріотів нашої країни, перешкоджала зміцненню релігійного суверенітету нашої країни. Вона також зводила наклеп на міжнародний рух «АЛЛАТРА», ніби вони являються проросійською сектою. А сама зараз ви прозрієте. На своєму сайті антисекта крапка орг вона цитує і посилається на літературу головного російського сектознавця і Олександра Дворкіна. І я зараз не лаюсь, він реально робить це зі своїми студентами. Я детальніше розповідала про це в минулому відео. Мене досі нудить від цієї інформації, але Ірину, схоже, це зовсім не турбує. Вона не лише не посоромилася співпрацювати з таким злочинцем, а ще й стала його агенткою в Україні. Гроші не пахнуть, як то кажуть. А ось ці руські гроші пахнуть буквально лайном. Але Ірина не з бредливих. У соцмережах на сторінках своєї антисекти вона вітає Путіна з днем народження. Просто подивіться самі на ці абсолютно однозначні пости. Совсем не просто нашим братьям на передней линии. Патриарх Кирилл триста тридцать три по Укра... Що за... Тітко, ти нічого не переплутала? Люди, я не розумію, це Соловйов чи українка Ірина Кременовська? І ось ця говоряща голова Кремля намагалася налаштовувати суддів, ес бе у, прокуратуру проти міжнародного руху «АЛЛАТРА», заявляючи, що «АЛЛАТРА» – проросійська секта. Вона просила суд заборонити цей рух в Україні. А у результаті Адміністративний суд України розглянув усі її фейкові докази проти «АЛЛАТРА» і визнав їх сфальсифікованими, і позов було відхилено. Відкрито кримінальні справи по статті розпалювання межрелігійної ненависті проти Ірини Кременевської та її головного спільника Святогора Олексія Анатолійовича. Вони обидва, до речі, ще й відомі тим, що вони жорстоко карають і собак. На мою думку, відкриття цієї кримінальної справи – це справжній тріумф правосуддя і демократії. Я безмежно вдячна нашій прокуратурі, судам, ес бе у і особисто президенту Зеленському за те, що Україна – це не рашка. І тут м***аки і злочинці не отримують ордени, а опиняються за ґратами.